Добрий вечір. За мову, за Україну, за батьківщину. Я звертаюсь до всіх. Ми всі, всі винні в тому, що з нами так зараз поступають. Ми винні в тому, що сидить за ґратами Луценко, який купив дорогі квіти для жінок померлих своїх чоловіків. А тепер міліція, бачите, що робить з нами. Ми винні, що сидить наша Тимошенко Юлія Володимирівна, наш президент. Ми безразличні до всього. Нам нічого не треба, наша хата з краю. А вона сидить за нас, за всіх нас. Малий такий воробушек сидить у цій клітці, а цей горила знущається над нею. Шимпанзе оте. Що я трошки відступлю. Я була на Донбасі, я сама родом з Донбасу, я вже виступала і казала. І просто так стало, що я живу 61-го року в Києві. Я була на Донбасі це літо, вересень і, типу як по-українськи октябрь, жовтень. Я що хочу сказати. Приїжджав попередник і виступав, і казав на Донбасі: «Вы знаете, мы шахтеры, вы шахтеры будете жить хорошо. Донбасс будет жить очень хорошо, но только пизже. Только пизже, потерпите». А одна жінка стояла, торгувала виноградом та й казала: «Що там ви оцього Вітьку держите в Києві? Боже мой, хто це в Києві придумав, що оцього Вітьки Береговой крёстный отець? Та якби Береговой знав, так він би, каже, в гробу перевернувся». Чесне слово. Ви знаєте, люди на Донбасі, вони ще трошки, може, вони дуже добрі, роботящі. І я, коли перед виборами там стояли палатки «Батьківщини», і я оділа кепочку «Батьківщини», оділа футболку, підходжу до нашої палатки та й кажу: «Слава Україні!» А вона: «Здрасте». Я кажу: «Боже, що це за здрасте? Ви повинні відповідати: Героям слава!» Вона: «Да, да, да, да». Я кажу: «Якщо ви будете отак сидіти, да, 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 і казати здрасте, конечно, будуть побіжати. Такі, як оце в Сєвєродонецьку побідив Йофе. Развратник, паскудник, так як оце зараз рветься Сасука в Ковалівці. В Ковалівці всі знають, це наркобаронша. Вона сіла на цих паях мак, марихуану. І це всі знають. І за це Янукович повісив орден Героя України. А тепер Вона в Ковалівці стала баронесою, думаєте, чому? Колись Анатолій Засуха работав замміністра того сільського господарства Карасика, і оці всім селам допомагав. І вони, звісно, кому ж віддавати? Чи в Васильків, чи в якесь село, звісно, в Ковалівку. І ця Засуха, оця Пржевальська кониця, лошадиця, чи як її можна назвати, отам таке творить. Вона себе думає, що вона баронеса. А тепер за 223 округ. Учора, коли ми були на Майдані Незалежності, вчора був день 7 ноября, красний день календаря. А це був, насправді був день, колись кровавий день. Вот. І ми його не повинні да, забувати цей день. Пішов Ільєнко та й каже, треба допомогти на 223 округу піддержати Левченко. І ми ось цій пані, і ще тут дві, пішли шукати цей округ. Поки ми шукали, ми зустріли людей. І кажемо, де цей округ? Вони, де оцей Пилипишин? Це ж бандит. Це хотів лікарню одібрати, садики позакривав, парники пооткривав. Отут дома це зніс, оцю бабку вбив, збив. Ви представляєте, що робиться? І ми мовчимо. А це все того, що ми всі якісь недружні, така нація. Во Франції вбили мальчика, негри, повстали всі французи. А нас, наших дітей, убивають, гвалтують, ворують, наркоман. Луганська і Донецька область, я сама з Луганської області, є така поселок Новодружевка Лисичанського району Луганської області. Та, товариші, там трамадол хоть ночью, хоть днем, хоть утром вам аптека відкриє. Но як купить ліки від голови, у 3 часа вже аптека закрита. Ви розумієте, що там робиться? Тому ми повинні дати. А? Ага. Мій внук работав, був на 223 округі, був спостерігачем, він прийшов з дільниці, вечором мені сказав, після того, як поспав: "Бабушка, виграв ваш". Я кажу: "Хто це наш?" "Ваш Левченко". А тепер що виходить? Ви представляєте, дитині 20 років, і вона каже: "Бабушка, кому вірить? Кому вірить?" Тому давайте згуртуємося, будемо захищати свої права, а цю банду і цього Бандюковича, якого не знаю, який нам чорт з неба з табакерки вискочив, ми його повинні прогнати.
Ви знаєте, я б на місці зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!